Чому трактор Т-25 досі вважають легендою? Як він з'явився, чому його називають «Володимирець» і як цей маленький, але впертий залізний друг пережив десятки нових моделей і все одно лишився у строю? Ви на каналі «ІнфоДядя». Давайте поринемо в історію технологій. Історія Т-25 почалася в 60-ті роки у Харкові. Харківський тракторний завод, той самий ХТЗ, на той час уже славився своїми потужними гусеничними і колісними тракторами. Але в країні виникла потреба у чомусь легкому, простому для невеликих фермерських господарств. Так і народилася ідея створити компактного тяглового помічника. Конструктори взяли за основу двоциліндровий дизель Д-21, і в 66-му році на світ з'явилися перші серійні Т-25. Спочатку їх виробляли саме у Харкові з 66 по 72 рік, але згодом виробництво перенесли на Володимирський тракторний завод у Росії. Саме там машина отримала прізвисько, яке з часом стало легендарним – Володимирець. На початку 70-х трактор удосконалили, поставили посилену силову установку, додали кабіну, обігрівач, і Т-25 почав свій переможний марш по всьому Союзу. До речі, він навіть отримав нагороду «Золотий Меркурій» за технічну досконалість. Т-25 – це легендарний міні-трактор, який уже понад півстоліття підкорює серця фермерів і власників подвір'їв. Невеликий, маневрений, але справжній трудяга. Уявіть собі, понад 830 тисяч таких тракторів зійшли з конвеєра. І навіть зараз, коли є сучасні комбайни і мотоблоки, Володимирець лишається одним із найпопулярніших тракторів у дрібних господарствах. Його цінують за універсальність і простоту, надійний, компактний, невибагливий і дешевий в обслуговуванні. І саме тому по селах і досі можна почути: «Та мій Т-25 працює краще, ніж нова китайська техніка». До речі, якщо у вас у дворі теж стоїть Т-25, напишіть у коментарях, як давно він у вас служить і що ви на ньому робите. За десятиліття родина Т-25 виросла. Було кілька ключових версій: Т-25 ХТЗ – базова модель без кабіни із потужністю близько 25 коней, Т-25 ВТЗ – трохи доопрацьована конструкція, Т-25А – легендарна версія з металевою кабіною, повітряним фільтром і навіть обігрівачем. Саме її найчастіше згадують у селах і на форумах. Т-25А2 – легша модифікація з тентовим навісом, Т-25А3 – із каркасом безпеки, який рятував водія при перекиданні. Т-25К – спеціальний висококліренсний трактор для кукурудзи та соняшнику, дорожній просвіт майже 1,5 метра.
І нарешті Т-25Ф та Т-25ФМ – оновлені моделі 90-х з модернізованим двигуном і електрикою. Усі вони зберігали суть – простота, надійність і доступність. Тракторець напрочуд простий і без будь-яких надмірностей. У серці машини працює двоциліндровий чотиритактний дизель Д-21, А1 повітряного охолодження. Його тяговий клас приблизно 0,6 тонни, тобто це легкий сільськогосподарський трактор. Двигун видає близько 25 кінських сил і впевнено працює навіть на дизельному пальному середньої якості. Він не надто вибагливий. Запуск полегшує електростартер і нагрівальна свічка, завдяки яким мотор добре заводиться навіть узимку. Радіатора тут немає, бо система охолоджується повітрям, а отже, нема чому замерзати. Маса трактора коливається від приблизно 1,5 до 2 тонн, залежно від шин і навісного обладнання. Габарити теж скромні – близько 3 метрів у довжину, приблизно 1,5 метра у ширину і майже 2,5 метри у висоту з кабіною. Передавальні числа коробки дозволяють буксирувати вантажі масою до 600 кілограмів. Т-25 має 8 передач уперед і 6 назад, що дає великий вибір швидкостей від менше 2 км на годину для точної польової роботи до близько 22 км на годину для переїздів із поля на поле. Передні колеса керовані, задні – ведучі. Підвіска проста й жорстка, з балансирною передньою віссю, гальмівна система ремінного типу. Ззаду розташований одношвидкісний вал відбору потужності, який дозволяє під'єднувати різні механізми – лебідки, причепи, косарки, культиватори чи будь-яке інше навісне обладнання. Навісна система стандартна триточкова, тому Т-25 легко працює з більшістю знарядь – плугом, культиватором, картоплесаджалкою, косаркою, розкидачем добрив тощо. Завдяки цьому трактор широко використовують для підготовки ґрунту, посіву, догляду за просапними культурами, заготівлі сіна і безлічі інших завдань. Фактично, Т-25 – це справжній універсальний джокей серед тракторів. Він може однаково вправно обробляти город, тягнути причеп або навіть виконувати роль невеликого навантажувача. Головна фішка Т-25 в абсолютній простоті й надійності. Цей трактор створили за класичною схемою, без зайвої електроніки чи гідравлічних чудес. Уся конструкція двигуна і трансмісії проста, міцна й легкодоступна. Саме тому відремонтувати Т-25 може будь-хто навіть у полі. Замінити фільтр, підрегулювати клапани чи підкрутити гайку – усе це робиться просто й швидко, без спеціального інструменту.
До того ж, двигун у нього напрочуд витривалий до якості пального. Трактор може працювати навіть на не надто чистому дизелі, а витрата пального доволі скромна – приблизно від 2 до 3 літрів на годину, залежно від навантаження. Ще одна сильна сторона – маневреність і прохідність. Невеликі розміри та легка вага дозволяють трактору буквально плавати, навіть по вологій землі, там, де великі комбайни давно загрузли б. Регульований кліренс, тобто дорожній просвіт, можна підлаштовувати, змінюючи ступінь надбавки шин. А широка колія задніх коліс дає йому чудову стійкість і дозволяє працювати між рядами. У високій модифікації Т-25К кліренс становить майже 1,5 метра. Уявіть собі, він спокійно їхав між рядами кукурудзи заввишки 2 метри. Саме це робить маленький Т-25 напрочуд зручним для наших українських ґрунтів і клімату. Завдяки своїй надійності і скромності цей трактор може служити десятиліттями без серйозних поломок. І не дарма кажуть, що понад 70% малих господарств України досі використовують саме Т-25 або його найближчі аналоги. Багато власників тримають свого Володимирця до останнього гвинтика, ремонтують, фарбують, лагодять самотужки, дехто навіть ставить на нього нові двигуни. Так, у мережі можна знайти чимало відео, де в Т-25 встановлюють мотор від Volkswagen або Куботи, і він їздить ще краще, ніж раніше. Навіть у 2025 році Т-25 залишається не музейним експонатом, а справжнім робочим конем. У невеликих фермерських господарствах, особливо на площах до 10 чи 12 гектарів, цей трактор досі вважають ідеальним помічником. Він чудово підходить для обробки городів, малих садів, теплиць, там, де великі трактори просто не пролізуть. Комунальні служби, фермери й мешканці сіл часто використовують Т-25 для прибирання снігу, перевезення вантажів чи сміття, встановлюючи на нього лопати або невеликі причепи. А ще цей трактор обожнюють майстри-умільці. Їх приваблює можливість модернізувати свого Володимирця. Сьогодні можна придбати комплекти посиленої навіски, встановити гідропідсилювач керма або навіть поставити кабіну від більш сучасної техніки. До речі, у 90-х роках на базі модифікації Т-25Ф створили модель ХТЗ-2511 із новим турбодизельним двигуном потужністю 27 кінських сил і повноцінною двомісною кабіною. У різних регіонах України є справжні аграрні легенди. Наприклад, на Львівщині понад 70% малих господарств досі користуються саме Т-25. І це найкраще підтверджує його живучість. А останніми роками фермери навіть почали встановлювати на старі трактори нові чистіші двигуни, щоб зменшити витрати пального і зробити техніку більш екологічною.
Народна любов Т-25 – це вже частина української аграрної душі. Багато хто пам'ятає, як дід чи батько повертався з поля саме на цьому тракторі. У деяких родинах він став майже фамільною реліквією, його передають від покоління до покоління. У соцмережах існують цілі спільноти любителів Володимирця, де фермери діляться порадами, як ремонтувати, модернізувати або просто підтримувати свого залізного друга. І це не дивно. За свою простоту, надійність і доступність цей трактор полюбили власники найменших господарств для дачі, саду чи городу. До того ж, багато деталей Т-25 уніфіковані з іншими моделями, наприклад, із МТЗ або ХТЗ-16. Тому знайти запчастини зовсім не складно, а низька ціна у порівнянні з новими машинами робить його чудовим варіантом для тих, хто тільки починає свою фермерську справу. Не дивно, що Т-25 уже давно має культовий статус народного трактора. Кажуть, хто одного разу купив Володимирця, той потім не може з ним розлучитись. Доглядає, лагодить, фарбує і з гордістю розповідає сусідам про свою залізну конячку. Тому цей трактор – це не просто шматок металу, це справжній член родини українського селянина, універсальний помічник і символ праці. Він поєднує маленький розмір і велику витривалість, тому ще довго буде працювати на наших полях, навіть тоді, коли всі сучасні гаджети застаріють. А які історії про Т-25 знаєте ви? Може, у вашій родині досі є цей трактор? Напишіть у коментарях, буде цікаво почути ваші спогади. Якщо вам сподобалась ця подорож у минуле, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії. Ви на каналі ІнфоДядя. Дякую, що подорожуєте в часі разом зі мною. До зустрічі!